Знаєте, навіть я пам'ятаю, висіла біля главпоштампу: "Гей, ти, киянин, киянине, тебе є, ти працюєш з дев'ятої до шостої, а з шостої до десятої ти є на Майдані, ти далі працюєш за свою країну". І я то сміялася, що це було про мене, тому що, ну, якби, я не відношусь до тих людей, які приїхали там жити в наметах, а в мене було де жити, я собі працювала, і я як могла, то намагалася долучатись до Майдану. Чим ставало холодніше, чим довше було моє перебування ввечері на Майдані, бо якось я принципово намагалася триматися і там по максимуму бути. Намагалася приносити якісь там, от, от, щось купувати в супермаркеті, да, приносити там для людей, для бутербродів, для чаю, щось, ось такі речі. А потім е, вже так більш на Майдані ще роззнайомилась і почала людей забирати до себе ночувати. Це було не, не дуже часто, але все одно намагалася от такі, коли, коли, коли мала змогу, тому що я знімаю житло і не сама, і з подругами, і тобто, коли це було доречно, коли це було зручно, то я намагалася брати до себе людей, переночувати, покормити їх уже вдома, щоб вони хоча б телевізор подивилися. І ще теж мої, які були знайомі, які там вони з, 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 здебільшого зі Львова, вони приїжджали, вони жили всередині Майдану, да, там тоді в Жовтневому один час жили, потім в ка ем де а, і я їм приходила завжди з роботи і розповідала якісь новини, тому що вони, будучи всередині Майдану, вони не орієнтувалися, що відбувається там за тим периметром, а насправді всі основні речі відбувалися за периметром. І я от приходила, знаєте, то в мене такий був як інформаційна стрічка, я щось розповідала завжди. Потім, я знаю, вже долучилася, там почалися лекції Вільного університету, і я от взагалі от відчула теж, мені вже стало більш цікаво те, що відбувається там, аніж на, на головній сцені, тому що там, ну, на головній сцені, там, знаєте, більше якісь і виступи, це все. Я дуже люблю мистецтво, але коли ти приходиш кожен день і хоч і втомлений такий, і, а там, а там справді почалися якісь цікаві речі. Вони були якраз біля Ляцьких воріт, і там постійно були цикл лекцій, да, різних, абсолютно різні лектори, да, ті, хто там викладачі Могилянської бізнес-школи, якісь просто відомі люди України, і які там о, різні, різна тематика від політичних еліт України, знаєте, до українського бренду і як нам його розвинути. Тобто все ніби те, що дотичне до Майдану, до тих подій, да, було дуже цікаво, тому що я в той момент я відчула інтелектуальний голод якийсь свій, тому що я вже закінчила університет і якось так працюєш. На той момент в мене не було цікавих проєктів, як сьогодні, і була така рутинна робота, і тут якісь такі речі, і вони важливі, і це цікаво, і справді топові якісь спікери, да. І от в мене такий новий інтерес до Майдану з'явився. Тобто я почала приходити, от не посоромлюся спеціально, щоб послухати ці лекції. І бувало таке теж дуже вже тоді морози пішли великі.
Я о, знаю, одну, дві, другу відстою, а дивлюся, яка тема третя, і я не можу піти. І я знов стою і слухаю третю лекцію. І мене стільки дивувала теж аудиторія, знову ж таки, яка була, збиралась навколо сцени відкритого університету молодь, така прогресивна, видно, що це такі кияни, які прийшли сюди, та, тобто, ну, ну, це видно абсолютно по них, що вони прийшли спеціально ввечері на Майдан. І, знаєте, дуже було ще таких багато слухачів, які видно, що люди з наметів, знову ж таки, це ті, які приїхали там чи то з Західної України, з інших куточків України, вони вдягнені ж, відповідно, як люди в наметах, да, в кожушкіці. І, але вік, знову ж таки, це був за п'ятдесят. І їх настільки це все хвилювало, що вони постійно дискутували зі, спік, зі спікерами, вони якісь такі, знаєте, провокативні питання, прямо, бо я навіть бачила такі аж, вже, знаєте, з елементами істерики, тому що людина вимагає, ви маєте сказати, як нам в тому випадку робити. Тобто ви ж знаєте, ви маєте, ну, такі якісь речі. Тобто це така інша вже, інший період ніби був Майдану мого.